Вітаю, з вами ситуаційний центр міста Вінниця і я, Наталія Гайовик. Днями близько вісімнадцятої години трапилась дорожньо-транспортна пригода на повороті з вулиці Київської до центрального моста. Водій автомобіля «Рено» не врахував дорожньої обстановки, не дотримався безпечної швидкості та дистанції руху і зіткнувся із автомобілем «Пежо». До місця подій учасники Д Т П викликали патрульних. У результаті на водія мікроавтобуса складено протокол за статтею сто двадцять чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення. десятого червня о вісімнадцятій тридцять дві камери відеонагляду зафільмували аварію на розі вулиць Соборної та Миколи Оводова. Там водій автомобіля «Форд», виїжджаючи із другорядної дороги на головну, не надав перевагу у русі автомобілю «Хюндай». Від допомоги патрульної поліції кермувальники відмовились та врешті-решт вирішили усе шляхом цивільно-правових відносин. дев'ятого червня о двадцять третій п'ятнадцять до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про загоряння в приміщенні Укрпошти по вулиці Привокзальній. Прибувши на місце події, рятувальники встановили, що пожежа виникла в центрі обробки пошти на першому поверсі чотирьохповерхової будівлі на площі двадцять квадратних метрів. За допомогою трьохколійної висувної драбини надзвичайники евакуювали двох людей з третього поверху. Ліквідацію проведено о двадцять третій сорок. Причина виникнення загоряння та збитки від пожежі встановлюються. До ліквідації вогню від Де Ес Ен Ес залучалося тридцять два чоловіки особового складу та шість одиниць спецтехніки. Інспектори муніципальної варти склали адміністративний протокол на виконроба одного із будівництв у місті Вінниця. Як виявилося, порушник скидав будівельні відходи у мікрорайоні Тяжилів на вулиці Вишиваній. Купа сміття знаходилася не на великій відстані від приватних будинків, тож розуміємо, що таку картину бачити щодня дуже некомфортно. На цього виконроба інспектори склали протокол за статтею сто п'ятдесят два Кодексу України про адміністративні правопорушення. У п'ятницю дев'ятого червня відходи прибрали, за що працівники муніципальної варти отримали подяку від мешканців цього мікрорайону. До цього моменту це усі новини, а ми вкотре нагадуємо, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру нуль шістдесят сім чотири сто два сто один. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.